Вітаю вас на каналі О Рецепт. Мене звати Орест, і ми починаємо. І сьогодні у нас сльози олдфага. Рецепт яблучний тарт, як у Вінрі з аніме «Сталевий алхімік». Чудове аніме, чудовий сюжет, прекрасна ностальгія. І я впевнений, що під кінець літа ця легка ностальгія і цей легкий ностальгічний рецепт будуть саме те, що треба. Починаємо. Скажу вам чесно, це не просто рецепт, це обіцянка повернутися додому. А ми його реалізуємо. По інгредієнтах все доволі просто. Яблука, пісочне тісто, ревінь, лимон, мед, цукор, жовток, кориця і масло. Починаємо. Першим ділом розкатуємо наше тісто і викладаємо його в формочку для випікання. І робимо декілька проколів вилкою. Іншу частину тіста ми також розкатуємо в пласт, викладаємо на пергаментний папір і все це діло ставимо в холодильник, щоб воно трошки підостигло. За той час ми готуємо начинку. Чистимо і нарізаємо яблука, також очищаємо ревінь від шкірки і подрібнюємо його на дрібні шматочки. Порізані яблука і ревінь вкидаємо в миску і починаємо вводити решту наших інгредієнтів. Сік лимона, корицю, мед, цукор і топимо наше масло і додаємо його також. В рецепті вказано перемішувати саме дерев'яною ложкою, я впевнений, що металевою не підійде, тому так і робимо. Та й все, начинка готова. Беремо нашу форму для випічки з тістом, робимо ще декілька дирочок вилкою, насправді не знаю, навіщо це робиться, і заливаємо туди всередину нашу начинку. Накриваємо зверху або просто пластом тіста, або, як в моєму випадку, я вирішив трошечки заморочитися і зробив плетінку першу в своєму житті. Прошу підмітити і оцінити лайком. Далі все елементарно збитим яйцем змащуємо наш тарт зверху і посипаємо трошечки коричневим цукром. На двісті градусів духовку на двадцять хвилин, потім опускаємо до ста вісімдесяти ще на п'ятнадцять. Все, яблучний тарт готовий. Ну що ж, давайте попробуємо цей ностальгічний рецепт. Ммм. От йому варто було дати ще трохи довше остигнути, але свої компоненти можна попробувати, це дійсно дуже смачно. Ну що ж, давайте тепер обговоримо, власне кажучи, цей рецепт. Ну, неможливо програти, роблячи яблучний тарт. Ну, це солодко, це смачно і з дуже цікавою кислинкою ревеню і лимону, якого там значна кількість. Там, в вашому випадку, я б радив трошки почекати, щоб він остиг і став менш рідкий, хоча, як на мене, можливо, він і зарідкий. Можливо, пропорції в рецептурі не настільки досконалі, я все-таки не кондитер, але мені сподобалось. Мушу вам сказати чесно, мені сподобалось. Це є гарний, класний такий кінець літа рецепт, тобто на початок осені там є смак яблук, там є смак ревеня, поєднуємо собі літо і осінь і отримуємо цей прекрасний тарт. Це є смачно, це є класно і однозначно я його рекомендую. З мінусів, В рецепті дуже дивно вказано два рази по двадцять п'ять грам масла. Чому просто не написати п'ятдесят, я не знаю. Але загалом, врешті, рецепт мене влаштовує. Дуже вам рекомендую його попробувати і дуже буду вдячний вам за підписку. Е, вартість буде десь тут або тут. Наразі в мене все. Гарного вечора.